Усвідом свою цінність. Я тут для того, щоб нагадати тобі, яка ти прекрасна і яка ти цінна. Тому додивися це відео до кінця, і якщо воно тобі справді допоможе, будь підписатися на мій канал, щоб бачити більше подібних відео, які допоможуть тобі а, змінити своє життя і стати кращою версією себе. Всім привіт! Мене звуть Yulia Vavrenchuk і ви на моєму YouTube каналі. Нещодавно мені прийшла думка про те, що абсолютно все залежить від нашого мислення. І якщо ти хочеш отримувати все те, що ти захочеш, от будь-що просто, а, неважливо, що це, так? А, тобі потрібно почати змінювати своє мислення і працювати зі своїм мисленням. У кожного з нас є якісь страхи, блоки, установки, і це є причиною. Можливо, ви навіть не визнаєте те, що вони у вас є, але вони у вас є, і це те, що нас зупиняє, тому що в кожного є якийсь страх, в кожного є якась установка, чому, причина, чому я не можу це мати, тому ти просто боїшся це отримати. Ти, ти можеш боятися це отримати, або ти просто вважаєш, що ти на це не заслуговуєш. Тобто ти можеш зараз бути переконаний, так, я на це заслуговую, але насправді ти не признаєш того, що ти на це заслуговуєш, ти не визнаєш того, що ти на це заслуговуєш, ти не визнаєш того, що ти насправді цього варта і що це може прийти в твоє життя. І по суті, те, що ми маємо зараз, це те, на що ми вважаємо, що ми заслуговуємо. Кожен з нас живе в якійсь своїй інформаційній бульбашці, ну, як би це не звучало, але це так і є. В кожного з нас є свої уявлення про цей світ, є своє уявлення, в принципі, про себе. Кожен з нас встановлює свою цінність сам собі або своїм оточенням, яке йому постійно говорить про те, який він класний, або навпаки, про те, який він жахливий, чи там про те, який він поганий, чи просто не усвідомлюєш того, що це може прийти в твоє життя. Ти не визнаєш того, що ти насправді цього варта і що ти насправді на це заслуговуєш. Ти зараз взяла зеркало і просто глянула на себе в зеркало і сказала собі, що я заслуговую мати все те, що я захочу, я заслуговую отримувати все те, що я захочу, і отримувати кого я захочу, і все, що я захочу. Я прекрасна, я люблю себе, я ціную себе, я поважаю себе. Пам'ятай, що коли ти вживаєш позитивні афірмації щодо себе, ти маєш говорити це щиро. І перестань говорити про себе погано. Все те, що ти собі говориш, все те, в що ти віриш, що, на що ти заслуговуєш, те ти і будеш мати. Тому пам'ятай про те, що ти маєш говорити собі це щиро. І якщо ти вважаєш, що там я говорю собі це не щиро, та я не люблю себе, якщо ти вважаєш, що ти просто брешеш собі, працюй над собою, себе і розуміти, наскільки ти цінна, ти повинна любити себе і подобатися собі. І якщо тобі щось не подобається собі, ти можеш це змінити, ти можеш з цим працювати. Є багато людей, які навіть просто не можуть признати свою цінність чи визнати те, що вони цінний працівник, чи вони цінний там митець, чи вони в принципі роблять свою справу цінно. Тобто, якщо в тебе є якась справа, і ти вмієш її робити класно, і ти боїшся там почати продавати ці навички, а, там, бо, бо ти переймаєшся, можливо, ти якась сором'язлива, Досить бути сором'язливою. Тут не потрібно бути сором'язливою в цій ситуації. Коли ти вмієш щось класно робити, похвали себе, визнай те, що ти молодець, що ти права, що ти класно це робиш. Визнай це. Не занижай сама собі свою ціну. І коли ти розумієш, що ти робиш щось класно, що ти вже вийшла на якийсь новий рівень, почни піднімати свою ціну в прямому і в переносному значенні. Пам'ятай, свою цінність, свою самоцінність ти встановлюєш сама собі, і від цього будуть відштовхуватися оточуючі. Те, як ти себе оцінюєш, те, що ти вважаєш, на що ти здатна, ось так будуть сприймати тебе оточуючі, те, що ти про себе думаєш. Ти можеш насправді не усвідомлювати того, але у тебе є чітко якийсь страх, що ти боїшся, що якщо от я це отримую, якщо це станеться, то а, от щось там станеться, так? Тобто в тебе є страх, що коли ти це отримаєш, то щось буде. Елементарно може бути страх якійсь самореалізації, чи страх, що коли мрія збудеться, станеться щось погане, чи ще щось. Пропрацюй свої страхи, попрацюй своїми страхами. Запитай себе, чому я ще досі не отримала того, що я хочу. Ну, звісно, якщо це не питання часу, тому що ось так за хвилину нічого не станеться. Тут потрібен час і потрібні дії. Потрібно діяти і працювати не тільки з головою, а й діяти в реалі, діяти в своєму житті. Найбільші ліміти і кордони ось тут. Всі твої ліміти і кордони ось тут. Що ти чогось не можеш, що ти чогось не варта, що я не зможу це розпочати. Коли ти про себе так думаєш, коли ти поганої думки про себе, відповідно і поганої думки про тебе інші. Так, людина, яка прагне кращого, вона завжди це отримує. Думає про те, що мені треба зробити, щоб якось там вдосконалитися, стати кращим, вона це отримує. До речі, про те, чому ти не отримуєш те, що ти хочеш, є ще така теорія, що якщо ти чогось дуже сильно хочеш, а знаєте, ти прям від однієї думки про це, чи від одного там слова почутого про це, в тебе там якісь там метелики в животі, просто тебе переповнення якимись емоціями йде, так? То коли ти, в тебе така реакція на ту чи іншу думку, подію, то ти цього не отримаєш до тих пір, поки в тебе буде така реакція. Це а, завишення цінності, це вже йде перенасичення енергіями, тобто ти занадто багато очікуєш від цього, ти занадто переоцінюєш цю подію, чи цю ситуацію, чи цю річ. Коли ти чогось дуже-дуже сильно хочеш, і ти прям це на емоційному рівні відчуваєш, що «О Боже, я так це хочу, от я, ти почула це слово, і ти така, ну, тобто ти, ти емоційно це відчуваєш, тут іде перенасичення енергіями. Ти не отримаєш це, допоки ти будеш ось так на це реагувати. Коли твоя реакція буде спокійніша, ти не будеш настільки переоцінювати це і настільки очікувати щось від цієї ситуації, чи від цієї події, чи від того, що там має статися, тоді ти отримаєш це. Коли ти будеш трошечки простіше до цього ставитися, не з таким, не з такою енергією і не з таким прям бажанням, що ти готовий от просто все кинути, аби це отримати. Пам'ятай, що твоє оточення також впливає на те, як ти про себе думаєш, І люди в твоєму оточенні повинні цінувати тебе і давати тобі знати про те, що ти цінна і вони тебе цінують. Ти вважаєш, що ти на це не заслуговуєш, тому що ти встановлюєш собі в голові таку установку, яка йде з тобою протягом життя, і ти будеш, ти не отримаєш цього, тому що ти так думаєш, ти думаєш, що ти на це не заслуговуєш. Якщо ми говоримо про цінність себе, про те, щоб себе цінувати, то ніколи не погоджуйся на менше. Якщо ти бачиш, що ти варта більшого, ти варта а, кращого, ти бачиш, що ти заслуговуєш на краще, то міняй, а, міняй партнера, міняй а, друзів, міняй обставини, тому що ти варта більшого. Знову ж таки, не водися з людьми, які тебе не цінують, тому що саме з ними ти втрачаєш свою самоцінність і перестаєш себе цінувати, і потім її потрібно підіймати. Якщо ти витрачаєш свій час на якусь людину, нехай ця людина це цінує. Якщо ця людина не вміє цінувати твою присутність в її житті, тоді тобі не потрібна людина, яка не вміє це цінувати. Ти думаєш про своє життя, те, як ти думаєш про себе, те, як ти сприймаєш себе і те, що відбувається навколо. Якщо ти вважаєш, що ти не можеш цього змінити, тому що ось така моя доля жити так, я нічого не можу змінити. Ти можеш змінити це, ти можеш змінити свою реальність. І потрібно пропрацювати ці установки і страхи. Ти можеш змінити отут, в першу чергу. Ти не можеш змінитися ось тут, в голові, тому що все починається з мислення. Змінитися зовнішньо недостатньо. Бути просто красивою е- недостатньо. Потрібно ще також працювати зі своїм мисленням, зі своєю енергією. Ти можеш змінити своє життя, ти можеш змінити свою реальність в будь-яку сторону, в кращу, в гіршу. Тільки для цього, я думаю, ви розумієте, для цього потрібно діяти, для цього потрібно діяти, ризикувати, і іноді це може бути не так просто. Але якщо ти хочеш це зробити, ти це зміниш, і ти не будеш шукати виправдань, що я не можу, у мене не вийде і так далі. Ні, ти можеш, ти просто не хочеш, боїшся. Скажи відразу, які є. Я боюся, я не допускаю інших сценаріїв в своєму житті, тому що мені подобається ця псевдостабільність, я боюся щось змінювати, я боюся якось керувати своїм життям. Нехай моїм життям керують якісь там обставини, а я буду далі ходити і нити, що мені, мене щось не влаштовує. Так от, полюби свою реальність. А якщо вона тобі не подобається, почни її змінювати. Тоді ти, тоді ти почнеш, тоді ти почнеш цінувати себе. Я вам дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, ви зрозуміли, скільки ви є цінними. Можете працювати над тим, щоб отримувати те, що ви захочете. Я вам дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, воно вам було корисне і ви зрозуміли, можливо, за одне відео ви не зрозуміли свою цінність, але будете працювати над цим і над тим, щоб зробити своє життя кращим і ставати кращою версією себе. Всім па-па!